Сьогодні ми святкуємо надзвичайно важливе свято. Для будь-якої країни найбільшим святом є День Незалежності, а для будь-якого міста найголовнішим святом є День міста. На початку війни, а саме приблизно 23-25 серпня 1941 року, Чернігів був зруйнований внаслідок страшнішого бомбардування і зруйнований найбільше з усіх, чи один з найбільших з усіх європейських міст. За словами очевидців, вже після війни це наші батьки з тих невеликих будівель, які лишилися в місті, з верхніх поверхів проглядалося все місто, і майже з Бобровиці був видний вокзал. Колосальна кількість жертв поніс Чернігів під час нацистської окупації. І якщо під час наступу ще більш-менш нацисти були лояльні до мирного населення, то під час відступу десятками тисяч розстрілювалося мирне, ні в чому не повинне населення, це діти, це старі люди. Чернігів надзвичайно сильно постраждав під час окупації. І наш з вами обов'язок, і я сподіваюся тут на 100% підтримку депутатського корпусу міської ради щодо того, щоб ми заклали, скільки необхідно для цього коштів в бюджет на 2017 рік, і для того, щоб ми поряд з кладовищем, яке утримується в належному, до речі, стані, де захоронені загиблі представники нацистської армії на території міста Чернігова, ви знаєте про це, щоб ми увіковічили пам'ять про десятки і десятки тисяч розстріляних чернігівців, які в силу тих чи інших обставин досі не встановлені в місті. Я схиляю голову, як і всі ми, перед подвигом ветеранів, які дали нам життя, які відродили наше місто післявоєнний час.